Бодя, є ідея. Давай запишемо для е, Ютуба класні відосики про столярку. Локація у нас класна, ми в класному готелі. Ось, е, є гарні місця, де можна познімати. Давай запишемо якусь серію запитань. Ти ставиш запитання, я даю відповіді про столярку.
Ну, давай.
Ну, погнали. Дивимося.
Тат, один багатоопераційний станок чи пару спеціальних?
Все залежить від того, яка у вас задача. Якщо ви один єдиний майстер, працюєте в невеликій майстерні, то, напевно, вам хотілося б, того, що у вас обмежене місце, хотілося б, напевно, один багатоопераційний станок. Но це неправильно. Поясню чому. Переналаштування з одної операції на іншу операцію займає більше часу, ніж виконання тої операції. Що я рекомендую? Я рекомендую, якщо, звісно, у вас не обмежена площа, купляти декілька різних е, спеціальних обладнань, щоб окремо був фуганок, окремо була е, форматка, окремо був е, е, рейсмус, фрезер, щоб це все було окремо. Плюси. У вас може працювати не ви, а, наприклад, ви з помічником. Ви будете, наприклад, на фрезері фрезерувати, помічник буде на фуганку фугувати е, чи на рейсмусі рейсмусувати. Якщо у вас буде один багатоопераційний, ви не зможете одночасно робити декілька операцій. Це з мінусів. З плюсів багатоопераційних верстатів це те, що вони коштують в порівнянні з декількома ну, спеціальних верстатів набагато дешевше. Тому якщо майстерня обмежена і ви не плануєте працювати там е, з помічниками, то вам, напевно, один е, багатоопераційний. Ну, якщо у вас площа дозволяє і ви зараз не плануєте працювати з помічниками, все рівно обирайте багато спеціальних верстатів. Швидше переналаштовується, хоч ви й сам працюєте, і є перспектива, що ви візьмете помічників і вам буде краще працювати з помічниками.
Які бренди деревообробних верстатів тобі подобаються?
Давай розкажу про ті бренди, з які в мене, в принципі, верстати є, якими я користувався, щоб просто не вигадувати. От. Значить, якщо це чотирьохсторонній верстат, в мене було два варіанти. У мене був ес це ем, е, для початківців, можна так сказати, мало що регулювалось, і в мене зараз є Вайнінг. Е, рік випуску приблизно одинаковий був, що тих, що тих. Е, Вайнінг в мене е, вже не, ну, скажімо так, для професіоналів там вже набагато більше регулюється е, фрез, тобто можна виставляти під нахилом, можна регулювати висоту, бо в ес це ем в мене, в тому, що був у мене бокові фрези не піднімались, не опускались. Тому по чотирьохсторонніх верстатах я б все-таки обрав би Вайнінг. А ес це ем в мене є шліфовка, у мене є сверлильно-присадочні верстати. Е, що в мене ще є з ес це ем було?
Ну, як згадаю, скажу, то, а, е, форматка у мене ес це емовська, то я тобі скажу, що ес це ем прикольно, но крім чотирьохстороннього верстату. ес це ем мені подобається. Шліфовку я купив, шліфувальний калібрувальний. У мене до того була Sandvik Master. Е, таке собі. Е, от, а ес це ем мені більш подобається, як вони роблять. Вузли їхні, як воно регулюється, по ес це ем мені подобається. По філдеру в мене лише, чи фельдер, як правильно, в мене лише фрезер. Лише фл-, фрезер. Я його купляв теж бушним, але це двохтисячні, дві тисячі двадцяті роки, е, фрезер. Теж класне обладнання. Е, все сталь або чугун. Класно, ніде нічого не ржавіє, служить нормально. Тобто за скільки часу ми вже ним, тим фрезером користуємося, е, нічого не рівня, не міняли, крім ремня приводу. Ремінь тільки порвався. Е, ось. По сверлильно-присадочних верстатах. В мене є Magic зараз, я новим його купував, не дуже задоволений. Е, по вузлах, в принципі, нормально, но якість матеріалів сталі, е, ржавіє в мене. В робочій зоні, в мене там, де кладеш деталі, ржавіє. Е, і є в мене ес це емовський сверлильно-присадочний старий, ще там до двохтисячних років. Ідеальний. Ідеальний, слухайте, ніде не ржавчини, нічого немає. Ну, вузли вже зносилися. От. Е, хоча по виставлянню Magic нормальний і бюджетний. Тобто, якщо у вас немає багато грошей, Magic можна купувати. Ну і якщо підбити підсумки, то все-таки ес це ем я би взяв би на першому місці, крім, е, чотирьохсторонніх. Хоча теж, можливо, мені такий попався. От це те, що мені подобається. Тоді, мабуть, Felder. Ну, а тоді вже там китайські бренди, там ка де те. Ну, в мене ка де те не було, тому я тільки по слухах можу, е, сказати про них. Е, нічого хорошого, нічого поганого, тому що в мене особисто не було. Слухи різні про них гуляють. Одні кажуть, що класно, Китай служить, е, і водночас, е, бачу, як часто сервісники приїжджають до тих, е, в кого є ка де те. Ну, я б сказав, що то зачасто. Мені подобається ес це ем.
Тато, розкажи про породи дерева, яке краще де використовувати.
Ну, давай трошки розкажу. Давайте по-, поділимо, е, породи дерева на пару груп. Тобто тверді породи – це бук, дуб, ясен і подібні. Е, є ще, е, м'які породи дерева, там вільха, береза, ну туди і, е, хвойні породи дерева відносять ще. Ну, я б хвойні виділив би окремо ще для того, щоб розібратися. Хвойні породи дерева – це такі як сосна, смерека, це все-таки теплі породи деревини, які, е, використовують більше в будівництві, е, будинків. Тобто там якісь крокви, е, якісь балочки, там реєчки для, для монтажу. То я б туди краще використовував би е, хвойні породи дерева. А якщо б говорити там от про меблі якісь, да, от, бачите, от, то сюди, на меблі я б використовував би більш тверді породи деревини, такі вони е, мають теплопровідність гіршу, е, точніше кращу, е, вони швидше промерзають, вони для будівництва не дуже хорошо підходять, але вони дуже міцні в плані експлуатації, тобто їх так просто там е, нічим не, не пошкодиш. От, тому для меблів я б використовував би саме тверді породи деревини. А е, м'які породи деревини я б використовував би як наповнення, наприклад, там, де не видно. От, наприклад, отут це крісло, да, там по-любому ще є якийсь каркас. Якщо він зроблений з дерева, туди можна використовувати або хвойні породи деревини, або е, породи деревини м'які. От, е, куди не підходять тверді породи деревини? Якщо, ну, навіть не так, не тверді породи деревини, а є деякі тверді породи деревини, які не вскрізь можна застосовувати. Наприклад, в менажницях, коли роблять е, вироби, які будуть контактувати з їжею. Чому? Тому що дуб, ясен і ще там пару порід мають пори явно виражені, куди їжа буде сильно набиватися. І їх, е, ці вироби не можна залаковувати, щоб позаливати пори, тому що це е, буде контакт з їжею, там е, можна обробляти лише спеціальним екологічним маслом. Тому я б на вироби, які контактують з їжею, використовував би не пористі тверді породи деревини. Найкраще для цього підходить бук. Тобто в нього немає явно виражених таких пор, можна маслом гарно обробити і виріб буде дуже якісний. Але право кожного столяра використовувати так, як він бачить, так, як клієнт хоче, а і рекомендувати, що це сюди краще підійде, а сюди краще це підійде. Хоча право вибирати кожного.
Тат, маю десятку доларів. Хочу почати щось робити з дерева. З чого почати?
Ну, десять тисяч доларів для такого бізнесу це, звісно, не про що. Але все-таки давай подумаємо, що можна з обладнання купити на десятку доларів. Можна купити Ч П У верстат невеликого формату за хороший, новий, за п'ятерку. п'ять тисяч доларів тебе вже немає. До речі, я тобі ще скажу, що верстати деревообробні, вони продаються в більшості випадків не за долари, а все-таки за євро. Це перше. По-друге, що ми ще купимо за десятку? Ми купимо, напевно, витяжну систему, ми купимо ручний інструмент не топових брендів і почнемо робити якісь невеличкі е, вироби, типу там менажниці, якісь там рамочки під фотографії, якісь органайзери на робочий стіл, отаку от штуку, шкатулочки запросто підійде для того, щоб стартанути. Але щоб заробляти справжні гроші в деревообробці, треба все-таки купляти обладнання е, більш Дороговартісне, яке є більш спеціалізованим. Бо на оцих дрібничках багато не заробиш. Но ми ж ціль ставимо стартанути з десятки. Тобто десять тисяч доларів достатньо для того, щоб стартанути. Давай зразу відповім на наступне твоє запитання, яке, напевно, виникає. Е, дальше що з цим зробити? Вже після того, як ти заробиш не десятку, а в тебе вже буде двадцятка, ти цілком можеш починати робити якісь столярні вироби, такі як меблі, або двері, або щось таке дороговартісне. Для того вже треба зовсім інший набір інструменту. Щоб робити якісно, щоб робити якісно, обов'язково має бути е, форматка, це, в принципі, е, зрозуміло, і обов'язково має бути прес для шпону, для ламінування. Хоча багато столярів зі мною не погодяться, вони скажуть, що цільне дерево, воно є топчиком і шпон, там, ламелі, це все не годиться. Но повірте мені, з моїм досвідом, я стикався неодноразово з виробами з цільного дерева і виробами зі шпону. Шпон служить набагато дорожче, виглядає набагато краще. Наоборот, служить набагато краще, виглядає набагато дорожче. Е, тому треба рухатись в тому напрямку. І от ми зараз знаходимося в такому класному готелі, покажи, Богдан. І от я от ходив по ньому, ви не повірите, всі двері шпоновані. Всі двері. Є столи, які зроблені з цільної ламелі. Ну, я вам потім покажу. Таке собі. Хоча матеріал підібраний якісний, якісно висушений, але все рівно, всі стики видно. Е, ну, двері тут круті, я вам потім зазніму. І стінові панелі теж круті. Це те, на чому можна заробляти великі гроші. Я вам трошки розповів про столярну справу. Плюси, мінуси, ази якісь. Ну, коротше, були гарні запитання, я вважаю, були непогані відповіді. Якщо вам сподобалось, поставте лайк. Якщо ви хочете, щоб я розповів ще про щось, напишіть свої запитання в коментарі, і ми обов'язково запишемо відеовідповідь на саме на ваші запитання.